Галя з мами в садочку груші в кошик збирає. Шапка мама більше пильнує, донька тільки ж помагає. Чого ж ти, Галочку, минаєш? Он же, бачиш, у травиці ще грушок зосталось.
У нас довго собака Пірат. Це був великий, немолодий, поважний і серйозний пес з двома волохатими хвостами та двома парами очей, з яких верхня пара, коли придивитися ближче, виявляється парою рудих.
Був собі журавель, і подумав він оженитися. Кого ж би то взяти? Візьму чаплю, думає журавель, вона мені по мислі якраз для мене. От приходить до чаплі та й каже, що жени.
Також.
Також туристи хочуть відвідати місто курорт Хмільник, багате на лікувальні води.
Так. Це яка область?
Це Вінницька область.
Ну, дід Матвій. Час від часу дід обходить баштан, а потім усідається біля куреня і плете солом'яного бриля. Одного ранку дід Матвій помітив надгризаний кавун. Еге, це, либонь, тушканчик з'явився, той, якого називають йому.
Щойно навчилися писати й читати учні щонайперше починають писати записки на уроках. Хлопці дівчаткам, а дівчатка хлопцям. Скільки існують школи, стільки й існує оте листування на уроках. І наше
Нас довго собака Пірат. Це був великий, немолодий, поважний і серйозний пес з двома волохатими хвостами та двома парами очей, з яких верхня пара, коли придивитися ближче, виявлялася парою рудих плям на темному лобі. Одного разу, загубившись у борзні на ярмарку, Пірат щіз. Пожаліли ми його.
Розумний же наш котик, де такий взявся? Чи у школі десь навчався, чи таки вже вдався? Казку хоч яку вам скаже, про жар птицю, змія, пісню всяку заспіва вам. Чиста чудосія, всякі загадки він знає і арифметичні Коли.
Жив у нас довго собака Пірат. Це був великий, немолодий, поважний і серйозний пес з двома волохатими хвостами.
Журавель та чапля. Був собі журавель, і подумав він оженитися, кого ж би то взяти. Візьму чаплю, думає журавель, вона мені помише якраз для мене. От і приходить до чаплі, і та й каже, що оженитися хоче, а та й відказує: ні, щось я не маю охоти за тебе йти.
Весело вигравали хмаринки, як малі діти, які ті хмаринки тільки не були, і великі, і малі, і пухнасті, і.